Важка музика.
Більшість людей скаже, що важка музика — це метал. І це дійсно так. Але не зовсім. Пересічний слухач і справді сприймає дескор, грайндкор чи блек метал як хаотичний шквал ударів молотком по черепній коробці. Ай, блядь, ёб твою мать! Особисто я прийшов до подібного звучання поступово від Рамштайн до Бехемот. Але давайте поглянемо за межі рок-культури. Послухайте, наприклад, електронщика Код Пендорум чи химерні воплі авангардистки Деймен де Гелес.
Sono rimasto lontano dalla pace, ho dimenticato il benessere.
А нойзове творіння японського явища Мерзбоу. Запевняю вас, у порівнянні з ним увесь треш-метал — це як бальзам на душу. Послухайте хоча б годину поспіль класиків Шуберта чи Вагнера, і ви скажете, що це теж важка музика. Тож поняття важкої музики відносне і абстрактне. Все залежить від вподобань, наслуханості, складності структур тих чи інших музичних композицій
і вашого сприйняття.